Всім привіт! Тільки очі продрала, вже бігом треба кавусю варити. Дітки мої ще сплять, залишаються на Пасху в нас. Слава Богу, <laughs> як каже Орестуся. Так що сьогодні день пошуршим трішки, та й завтра будемо відпочивати, якщо все буде добре. Дуже гарно цвіте. Що черешня, що алича, ну прям дуже гарно. Ваше здоров'я. Тепло буде сьогодні вдень. Так відчуваю. Зараз трошки прохолодно, ну рано ще ж. Ще дуже рано. Трошки голова в мене щось підболює. Ой, воно вже і лілію вигребли. Ну, ой. Оце в мене оці собаки і коти, це якісь фашисти, що тюльпани вже поламали. І це така маленька деревинка цвіте гарно. Ну, купляла як червону аличу. Ну, а яка алича буде, <laughs> побачимо. Я довгий час не могла собі завести деревину, це аличу цю здорову. Що не куплю, це ж ще покупляю, посажу, виросте деревина, це ж, ну, проходить і не один рік, і починає родити звичайна жовтенька маленька. А тоді раз на базарі жінка продавала два відра, це ж цієї здоровенної аличі. Я їй, ну так, біля неї стояла, да й кажу, так мені хочеться такої аличі. Я, мабуть, в неї тоді й купила, вже не пам'ятаю. А вона й каже, ось я вам, ну, ми тоді обмінялись телефонами, і каже, я вам навесні черенків наріжу. І вона мені передала в картоплину, так настромляла цих черенків, нарізала, каже, хай в погребі вони у вас побудуть, і когось знайдіть, хай вам прищепить і до звичайної аличі оці. І я так і ж і зробила. Да в нас на слідуючий рік почала вона родить, і до того плодів багато щороку, що, ну, доладня. Тому я цій жінці дуже дякую. <laughs> Щороку тільки гляну на цю аличу, яка начепляється стільки плодів, так і згадую. Галя звать її. В общем, це таке. Ну, а яка ця буде, побачимо. Побачимо. У нас одні непереливки, в дітей машина навернулася. От, на сервісі десь залишили в Києві. А в нас котел газовий. До побачення. Ну, я не знаю, чи зовсім, чи тільки трохи. От пару днів назад, ото як вітер був великий, він у нас потух. І я його не могла запалити. На одиниці взагалі він не горів, навіть фітіль. От, а на тройці кої, як же ж це є, Жеврів, можна і так сказати. Вчора заходжу, дивлюся, знов потух. Думаю, запалю ж, бо діти, ну хай хоч на трошки ж цей. Я його запалила, давай огонь сюди вискакувати поза котлом. Коротше, я перелякалася, бігом же ж його виключила. Заходить Ваня, кажу: "Ваня, це таке діло". Він каже: "Ну, запали, я ж подивлюся, що це ти таке балакаєш, такого не може бути". Я запалила, він взагалі пішов таку, як знаєте, отак пихне <laughs> і потухло. Хай Бог, ну я бігом перекрила і газ, усе. Ну, коротше, зателефонували до, як сказати, хто розбирається в цих котлах, то його треба почистити просто. Зараз такий газ, видно, форсунки позабивалися, що воно газ іде, а воно чи не згоряє, нема. Ну, не знаю, в общем. Так що це таке? Ну, колонка газова в нас же ж окремо, то вода тепла є. В хаті, я думаю, що вже не змерзнемо. Я кажу, добре, що це не серед зими отаке сталося. Так щоб і дубли, бо це в хаті. Це таке.
Стань сюди, стань сюди тако біля мене. Розверни, як ти будеш їсти? Задом? Тут рівно стань біля мене. Ти хитрий. Хто перший об'їде навколо хати і отут зупиниться, той виграв. Поняв? Да. На старт. Увага. Марш! Я. <laughs> Давай, давай, давай. Я дожену.
Сніданок готовий.
Заскучав? Бабуся сніданок принесла.
Вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидав. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по вінок.
Тому що на даний Ми користуємося розписами і штатами, які нам прийшли в обласній лікарні чи міській лікарні. Має певний об'єм доходу, перебуває в відносній безпеці.
Кажуть, не треба озиратись на минуле. А я люблю озиратись. Там моє дитинство, моя юність. Там найщасливіші моменти мого життя, які, на жаль, уже ніколи не повернуться. Ну як людина може жити без минулого? Як може жити країна без історії? Мені здається, в кожної людини в будь-якому віці є минуле, є такі моменти, які залишились в серці назавжди. Доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі, мирної суботи вам всім, смачної кави, хто ще не пив. Я цей тиждень ні кардамон, ні кориця, про все забула. У нас гості вчора приїхали пізненько, я вже вам казала. Маленький Матвій, тато з мамою. Самі вони сумчани, проживають в Норвегії. Вони вже в нас тут були і проживали на території Британії. Так що гості, гості, гості на порозі. Холодець поставила, прання є. Трошки приберусь, а як? Бо завтра вже не приберусь. Завтра хочу скласти чемодан і просто відпочивати. Не знаю, як за храм, чи поїдемо святити Пасху. Ну, у всякому випадку збираємося. Може, я не поїду, може, поїде донька. Я просто хочу відпочивати, бо понеділок важка дорога. Ну, це якось так. Пирожки ж буду. Буду пирожки. Начинку вчора поготувала, тому зараз холодчик вже доведу, щоб він до певної температури. Він уже томився, щоб до нього вже я не підходила і займусь тістом. Не знаю, буду ж за ці борошна з цього сильного манітоба робити пиріжки. Знайшла там рецепт. Ну, в общем, буду пробувати. Хочеться мені спробувати. Намішати я не знаю, на жаль, пропорцій яких. Ну, вирішила тільки з цього борошна зробити. Я вчора заготовочки поробила. Думаю, що сьогодні з Божою помоччю, дасть мені він здоров'ячка, завершить приготовку до Великодня, а завтра вже відпочивати. До м'яса я не буду мішатися, там будуть шашлики мочитися. Те, що від мене залежить, постараюсь все зробити. І чесно вам скажу, сьогодні нема нікого вдома, всі роз'їхались, і мені просто в кайф. От чесно. В кайф. Якщо стосується роботи, я не люблю помічників.
Ну, таких помічників, що а що робить? А кажіть, що робить. Я сама все собі зараз розпланую і приберусь поступово, потихеньку. Яйця буду фарбувати в каркаде і куркумі. Ну це буде пізнішенько. Зараз поки приберусь, бо там запитували мене, покажете результат. Я ж теж в цьому не фарбувала ще так. Але бачу, в TikTok поголовно всі фарбують. Коротше, буду щось пробувати фарбувати. Ковбаску домашню я запекла також учора, нічого з нею не станеться. А решту буду робити сьогодні. Всім бажаю сили на це все. Тому що я знаю, що кожен щось готує. Не буду переглядати сторіс, не пам'ятаю, казала вам чи не казала, в нас сьогодні вечором гості сина куми з Норвегії на свята. Так що чекаємо на гостей. А ще дивлюся, блогери сьогодні фарбують яйця. У нас завжди це остання робота, це субота вже вечором. Ну, щоб вже вони були не тільки гарні, а щоб їх можна було з'їсти. Я думаю, завтра вже аж після всього пофарбувати. Купили в погрібку ті целофанчики, що з узорами. Ну, мені так вони не подобаються, ніколи не подобались. Взяли просто для того, що, ну, у вині я в тому році фарбувала, дуже супер, красиві. Ну, повторятися не хочеться. Так взяли оту таку листочок, там український такий орнамент. Але купила сьогодні куркуму і каркаде. Хочу попробувати в куркумі і в каркаде, і трошки є цибулиння. Ну, ще сьогодні яйця рано. Ну. Це так покрасить, щоб були, а вони ж будуть, не знаю. Увесь Фейсбук, увесь Інстаграм. Пасочки, пасочки. Кожного гарні по-своєму, кожний робив все з душою. Дивилась Світу, вона каже, що як же не пекти паски, традиція. Так, дівчат, поки є здоров'я, поки є можливість, печіть. Ніколи не бійтесь. Все завжди вийде. Головне налаштуватися. А як уже, звісно, нема здоров'я, то не треба й починати. Хоч я ж кажу, вчора я заморилась фізично, а морально я отримала задоволення.